Як зробити обмін авто на Planetavto? Все дуже просто. Вам достатньо оцінити свій автомобіль за допомогою держномера в сервісі оцінки авто. Після чого ви зможете змінити потрібні вам параметри та натиснути на кнопку «Обміняти». Вам буде наданий каталог рекомендованих авто на обмін. Зверніть увагу, дуже зручно, що біля кожного автомобіля зазначено дві ціни: сума, яку вам необхідно буде доплатити, або розмір щомісячного платежу, якщо ви хочете розстрочку. Після вибору авто, яке вас зацікавило, буде надана детальна інформація, технічні характеристики, фото і відео автомобіля. Так само ви зможете детально оглянути його стан. Вибравши автомобіль, натисніть на зв'язок з консультантом, заповніть ім'я та номер телефону для зв'язку з нашим співробітником. Ви зможете задати всі питання, які вас цікавлять, а в разі, якщо ви не визначились, наш співробітник допоможе підібрати необхідний автомобіль. І пам'ятайте, краще міняти, а не продавати. А обмін – це Planetavto.